Його пора, ніч. Його цілі російські склади, бліндажі, авто і, звичайно, жива сила. Як український дрон хевішот не дає окупантам спати, бачила Тетяна Демух. Це нові технології. Я дивлюсь рістоплак і все прекрасно бачу. Яких бояться окупанти? Це, собственно, хевішот. Ударний дрон, який може летіти до 20 кілометрів, та нести на собі ще до 40 кілограмів бойового навантаження, за яке в цій команді відповідає Моріон, приходиться самому робити деяке БК Там перероблюємо, бо не вистачає трішки майже все перероблюється. РПГшні СПГшні постріли. Касетні боєприпаси, також переробляємо птави. Від нього буквально залежить життя всього екіпажу та смерть окупантів. Багато хто боїться. ну взагалі, то страх потрібен. Якщо не боїшся БК, воно тебе рано чи пізно вб'є, Тому страх потрібен, але потрібно його контролювати. Можемо в тел залітати, точки інтересу. Получаємо цілі, відрабатуємо їх. Це можуть бути склади БК, бліндажі, е різного роду укриття, тобто вогневі якісь точки їхні. Там. Крайні рази там будинки розбирали, де вони сидять. А ще, що немало важливо, має стійку відреп-систему навігації та автоматично повертається на базу. Цей бомбер в своїх розмовах росіяни називають Баба-Яга, бо скидає він на голову їм вибухові сюрпризи. Наш називали Костяною. Ну, костяна нога з радіоперехватів, коли ми їх відработали. Там є цікаві моменти. Отработала по них костяна нога, і вони не знають, що з їхнім командиром роти. Він там остався лежать. Це екіпаж працює переважно вночі, адже роботу гвинтів чути за кілька кілометрів. <звук> Тому в день відточують свої навички пілотування, аби вночі дивитись на те, що приносить їм найбільшу радість. Буквально на днях знищили один бліндажик, який потім загорівся, і загоріли сусідні бліндачі. <звук> Була така пожежа, дуже весела. Люди бігають да, да, так, Щось це говорить. Кіото, пілот цього дрона. Йому 23, навчався на фінансиста, але не сподобалось. І свою спеціальність знайшов у війську. Прийшов декілька курсів. Спочатку кажан, потім мавіки, потім ФПВ. І оце от крайній був шот. Я питаю в нього, а чим буде займатися після війни? Треба спочатку перемогти, а там уже буде видно. Ну, В іншому випадку піду знімати свадьбу. Ну аж поки війна. Тут на Лиманському напрямку гаряче, і тактика росіян незмінна. Нагло про не жаліючи особового складу. Тобто пруть ми їх була ситуація. От вони йдуть, ми їх відработали, їх розбросали, вони і знову. Пруть. Йдуть малими групами, та наші раз за разом їх мінусують. З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна, марафон. Єдині новини.